Дев'ятирічний Ярослав Олійник з Тростянця зібрав кошти на безпілотники, граючи на гітарі. Допомагали хлопчику наповнювати благодійну скриньку однокласники та односельці. А Вадим Єндерюков, який вже понад рік складає дрони для Збройних сил України, подарував юному волонтеру безпілотника, якого хлопчик після обльоту передав захисникам. За п'ять днів Ярослав зібрав понад двадцять три тисячі гривень. За ці кошти школяр придбає та передасть на фронт три бойові пташки. Юний музикант займається волонтерством з першого класу. Разом з однокласниками плів маскувальні сітки та виготовляв окопні свічки. З нами на зв'язку Ярослав Олійник, волонтер, та його вчителька Інна Мельник. Вітаю вас!
Вітаємо вас.
Чи пам'ятаєте ви, як розпочалась війна і чому тоді вирішили допомагати е, Збройним силам України разом з вашим класом?
Коли розпочалася війна, учні, які зараз навчаються в четвертому класі, навчалися в першому. Учні перейшли на дистанційне навчання, але в школі було організовано безстрокову акцію «З вірою в серці». Тоді підключилися батьки, які плели маскувальні сітки, виготовляли тушонки для підтримки воїнів Збройних сил України. Уже в другому класі, коли дітки прийшли на навчання, з власної ідеї вирішили виготовляти, спробувати виготовляти окопні свічки. Спочатку діткам було важко, але потім їм ця робота сподобалася, і ми навіть уже пізніше навчали учнів менших, уже першокласників. Цю роботу виконували систематично і передавали волонтерами Тростянеччини Збройним силам України. Ми не тільки виготовляли окопні свічки, ми ще й виготовляли обереги, писали листівки, мотиваційні листи писали, а потім виникла така ідея плести маскувальні сітки. Теж звернулися до волонтерів, і вони нам допомагали з матеріалом. І зараз ми плетемо, до нас долучаються учні середніх та старших класів. Дітки з задоволенням виконують цю роботу, тому що вважають, що це необхідно, необхідна робота для того, щоб допомогти нашим воїнам і щоб скоріше настала перемога.
Ярослав, коли ти зі своєю грою на гітарі почав збирати кошти для Збройних сил, і як тобі взагалі прийшла ця ідея?
Ну, я почав грати на гітарі свій день, день народження і, і думаю, чим мені зайнятися. Ти вирішив вийти на двір з гітарою і розпочати. Побачив, що людям це дуже сподобалось, і, і думаю, що буду продовжувати так і далі.
Тобі всього дев'ять років, а ти вже вмієш грати на гітарі. Хто тебе цього навчив?
Ем, трохи я, а трохи в музичній школі мене навчили.
А чи допомагають тобі однокласники зі зборами?
Так, ми дуже активний клас і ми допомагаємо воїнам.
А чим, окрім гри на гітарі, я знаю, ти і плетеш сітки, і робиш багато чого корисного, що ще ти робиш?
Ми з класом робили обереги, всякі малюнки, брали і відправляли по поштою їм на фронт.
Наскільки нам відомо, ти плануєш передати безпілотник. Чому ти так вирішив?
Ну, тому що нам сказали, що зараз не вистачає дуже безпілотників на фронті, і вирішив це так зробити.
А на що ти ще мрієш назбирати кошти?
Ще на більше дронів.
Дякую вам за те, що під'єдналися до нас і за те, що робите таку важливу справу.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ярослав Олійник, волонтер, та Інна Мельник, класний керівник четвертого класу Тростянецького ліцею.